UAprogaming. UAprogaming.
Це команда UAprogaming, і сьогодні ми підготували для вас цікаву порцію халяви та спекотні новини. Також у відео ми заховали ключ Steam із випадковою грою, тому дивіться уважно і перевірте свою вдачу. На сайті Humblebundle з'явився серпневий перелік ігор. Серед цікавого там SIFU, High on Life, GOTHAM Knights та ще 5 ігор. Щоб забрати їх, потрібно оформити підписку, яка коштує майже $12 на місяць. Ігри лутаються у вигляді ключів Steam, тому те, що вас не цікавить, можна подарувати комусь із друзів. Сам же асортимент оновлюється щомісяця і додаються інші тематичні набори. Якщо хочете, щоб ми розповідали про них постійно, то пишіть про це у коментарях. Developer Deep Dive від розробників Stalker 2 покажуть вже зовсім скоро, а саме 12 серпня. Для нас підготували залаштункові матеріали, нові відео та повне проходження квесту. Developer Deep Dive стане наймасштабнішим апдейтом про Stalker 2 Серце Чорнобиля, адже він міститиме понад 30 хвилин абсолютно нової інформації. Розпочнеться 12.08.2024 року о 19:00 за київським часом. А ви підписуйтесь на наш канал та заходьте на наш етер. Подивимось показ разом. У магазині IndieGala розпочалась роздача гри ConflictCraft 2 Game of the Year Edition. Це казуальна стратегія із редактором рівнів та досягненнями Steam. А ваша ціль – захопити ворожі бази і не допустити знищення своїх. Для цього у нагоді стануть танки, гелікоптери, реактивні винищувачі, ракетні установки і тому подібне. Загалом є 53 рівні, за перемогу в яких ви отримаєте зірки, а за них зможете покращувати армію. Також, виконавши певні умови для використання, стануть доступні спеціальні навички. Крім цього, є й кооперативна та змагальна гра на спільному чи розділеному екрані. А посилання на гру залишимо у описі. Якщо у вас відеокарта Nvidia 1000 серії і вище, то ви можете отримати один місяць Game Pass безкоштовно. Для цього створіть свій обліковий запис на сайті Nvidia. Якщо це зроблено або він у вас вже є, то переходьте за ось цим посиланням та переконайтесь, що ви зареєстровані у програмі GeForce Rewards. Далі завантажте GeForce Experience, відкрийте його, увійдіть у свій обліковий запис Nvidia і перейдіть до розділу з нагородами. Там ви і знайдете ключик на Game Pass. Активувати його можна на новому аккаунті Microsoft до 16 вересня.
У магазині Epic Games розпочалась нова роздача. До 15 серпня 18:00 до своєї бібліотеки можна забрати повторку у вигляді Denave Duel та Signa All Guns Blazing. Якщо ж ви граєте у Apex Legends, то забирайте свій набір із косметикою Apex Legends Conduit Free Unlock Bundle. Denave Duel – це 2D файтинг, який базується на популярній рольовій грі Dungeon and Fighter з Південної Кореї. У грі представлено 16 унікальних персонажів, кожен з яких має свої особливості, навички та характер, як от Берсерк, Страйкер, Граплер, Інквізитор, Лицар Дракон, Рейнджер і тому подібне. Гра має цікаву бойову систему та різні режими. Signa All Guns Blazing – це аркадний інді-бойовик із битвами в космосі. Знищуйте ворогів, збирайте покращення та модифікуйте ваш корабель. Хоч візуально гра та оформлення босів мають непоганий вигляд, але зроблена забавка трохи халтурненько. Етапи надто розтягнуті, а вороги можуть повторюватись декілька хвилин, не змінюючись. Також масла у вогонь додає відсутність контрольних точок на них. Однак загалом грається досить весело. Купувати не радимо, а от безплатно забирайте. А якщо ви граєте в Apex Legends, то забирайте безкоштовний набір, який містить ігрового персонажа Conduit Aquaflow Flatline. Усі посилання знайдете під цим відео. У магазині Steam розпочався розпродаж Quakecon 2024 від Bethesda. Ігор там дуже багато, як і знижок. Також можна переглянути майбутні релізи і додати їх у бажане. Якщо ж ви граєте у TESO, то можете придбати корони зі знижкою до 40%. Ціна зараз прямо перед вами. А за перегляд трансляції хоча б 10-15 хвилин можна отримати халявні анімовані аватари та одну рамку. Наразі трансляція не активна, шукайте її на сторінці події або ж за посиланням у описі. Найімовірніше, що вона проходитиме увечері. Ну як без новинок у Steam? 8 серпня Ubisoft випустила гру Prince of Persia The Lost Crown у Steam. На диво, це досить непогана метроїдванія від Юбіків. Якщо ви цього чекали, то до 22 серпня її продають із 40% знижкою. Вартість становить 521 гривню. Пік онлайну склав 490 гравців. Також в цей час вийшла покрокова тактична гра SteamWorld Heist 2 із офіційною українською локалізацією. Пік онлайну склав 1209 гравців, що значно більше, ніж у Принца Персії. До 15 серпня новинку продають із 10% знижкою. Вартість становить 540 гривень. Підписуйтесь на наш канал, будемо проходити SteamWorld Heist 2 разом.
Ну і третя новинка, яка тоді ж побачила світ, це Five Nights at Freddy's Into the Pit. Популярність франшизи дає про себе знати, адже гру продають без знижок за 415 гривень. Також показник онлайну склав 6995 гравців. Це піксельна пригода, у якій вам потрібно пережити 5 ночей, вирішуючи головоломки та розкриваючи секрети, щоб врятувати себе, друзів та сім'ю. Нарешті в блозі Xbox з'явився перелік ігор, які додадуть у підписку Game Pass в першій половині серпня. Перед нещодавньою появою Call of Duty Modern Warfare 3 підписці та після неї темпи додавання нових ігор трішки зменшились. Тому маємо знову всього три гри: Creatures of Eva, Crash Bandicoot N. Sane Trilogy та Mafia Definitive Edition. А 31 серпня підписку покинуть ось ці ігри. Що ж, дякуємо всім за перегляд і не забудьте завітати на наші етери. Розчісуйте брові та будьте здорові!
У світі пікселів, де все починається, завантаження цілих пригод. Через рівень кожен пробивається, приєднуйся до нас, до цих думок. Натисніть старт, давайте грати, з UAprogaming важко нудьгувати. Завжди для вас посмішки та ігрові новини раді розказати. Занурим під воду до гоночних трас, кожен новий досвід тягне все нас. Створюй себе та цілий світ, тут ти не знайдеш ніяких лімітів. Натисніть старт, давайте грати, з UAprogaming важко нудьгувати. Завжди для вас посмішки та ігрові новини раді розказати. Від босів, з якими ми боремось, до сміху, яким ми ділимось. Не забудь підписатися та до сім'ї uaprogaming приєднатися. Натисніть старт, давайте грати, з uaprogaming важко нудьгувати. Завжди для вас посмішки та ігрові новини раді розказати. Від босів, з якими ми боремось, до сміху, яким ми ділимось. Не забудь підписатися та до сім'ї uaprogaming приєднатися. Натисніть старт, давайте грати, з uaprogaming важко нудьгувати. Завжди для вас посмішки та ігрові новини раді розказати.
Ти.